Доброго дня! Вас вітає видавництво «Шкільний світ», колектив редакції газети «Математика» і я, заступник головного редактора Людмила Швець. Представляємо вам книжку, яка вийшла друком у липні цього року, автора В'ячеслава Андрійовича Ясінського «Геометричні перетворення в задачах математичних олімпіад. Практикум із розв'язування геометричних задач». Кілька слів про автора. В'ячеслав Андрійович – доцент кафедри алгебри та методики викладання математики Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Автор близько 50 друкованих праць з різних питань методики викладання математики та олімпіадних задач. Більше 20 років В'ячеслав Андрійович бере активну участь у роботі журі Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики та Всеукраїнського турніру юних математиків. Також він був членом журі Сорівських олімпіад. Серед вітчизняних авторів олімпіадних задач він є беззаперечним лідером. Саме свій неоціненний досвід та власні наробки автор висвітлив в даній книжці, в першому розділі якої вміщено вибрані геометричні перетворення в планіметрії, зокрема, група переміщень шкільного курсу геометрії, подібність та її властивості, гармонічні четвірки точок і прямих, рівномірний рух в планіметрії та інше. У другому розділі «Практикум із розв'язування задач» вміщено умови задач, рекомендованих для національних і міжнародних математичних олімпіад та їх розв'язання. Книжка рекомендована вчителям, студентам математичних спеціальностей, педагогічних навчальних закладів та бажаючим здобувати перемоги в математичних олімпіадах. Впевнена, книжка фахівця такого рівня стане вам у нагоді. Тож не зволікайте і поспішіть її придбати. Детальніше про книжку та умови її придбання ви можете ознайомитись на сторінках сайту видавництва «Шкільний світ». Бажаємо успіхів, до нових зустрічей!